Записуємо. Тему уроку записали: перпендикулярність прямих у просторі. Продовжуємо з вами розглядати цю тему. Продовжуємо. Розглядаємо сьогодні декілька завдань. Відкриваємо підручник, сторінка 103. Відкриваємо підручник, сторінка 103. Все, поїхали. І так, площина альфа перпендикулярна до катета АС прямокутного трикутника АБЦ. Перетинає катет АС у точці Е, а гіпотенузу АБ у точці F. Так, знайдіть відрізок ЕФ, якщо АЕ відноситься до ЯЦ як 3 до 4, БЦ дорівнює 21 см. Тобто, спочатку давайте виконаємо побудову і подивимося, що в нас сказано. Площина альфа перпендикулярна до катета АС. Тобто, давайте з вами зробимо площину. Далі побудували певний катет АС. Далі у нас частково сторону не видно. Так, наприклад, да? І нехай буде продовження. Ось так. Так. Далі, це в нас, підпишіть обов'язково площина альфа. Давайте де-небудь ось тут вгорі. Перпендикулярна, тобто катет підписуємо АС. АС. Далі. Так. Прямокутного трикутника АБЦ. Тобто побудували цей прямокутний трикутничок. Побудували цей прямокутний трикутничок. Так. Ну, давайте зробимо ось так. Десь ось так. Далі невидима лінія трошки. Трошки вона у нас буде далі невидима. І далі з'єднали. Побудували.
Записали. Далі. Підписали АС. С. Далі. Тепер в нас сказано, що АС перетинає у точці Е, катет АС у точці Е, гіпотенузу АБ в точці F. Тобто поставили точки перетину. Поставили раз, поставили два. Точки перетину. Е і F. Е і F. Далі знайдіть відрізок ЕФ. Знайдіть відрізок ЕФ. Це ми зараз спробуємо знайти. Це ми зараз спробуємо знайти. Єдине, що точку Б ще поставити. Так. Тепер, що в нас сказано за умовою? В нас сказано, що так, АЕ відноситься до ЕЦ як 3 до 4 раз, БЦ дорівнює 21 см 2. Далі можна сказати, що АС буде перпендикулярно, що АС перпендикулярно до площини альфа.
Но ми можемо сказати, що у нас СБ паралельно ІФ.
А про це щось сказано?
Ну, якщо воно перпендикулярно стороні АС, то виходить, воно паралельно СБ.
От доведіть, що вона. Це ми зараз будемо доводити, що вона саме ЕФ паралельно БЦ. ЕФ буде паралельно БЦ, це ми спробуємо довести. Це ми спробуємо і знайти.
Ну, якщо в нас сторона, ну, якщо у нас сторона СБ перпендикулярна АС і сторона ІФ перпендикулярна АС, то виходить, що ІФ паралельно СБ.
От тепер можна про це сказати. От тепер, Кіра, ти це довела. Тепер, Кіра, ти це довела. Що? І от тепер ти це нарешті довела, що сторони паралельні. Так, продовжуємо, розв'язуємо. Так. Так. Тепер ще раз, якщо АС перпендикулярно, якщо АС, ну, по-перше, АС ми можемо сказати, що перпендикулярно до площини, АС перпендикулярно до площини альфа, правильно? Ми можемо стверджувати, що АС перпендикулярно до площини альфа. Далі, відповідно, тоді АС буде перпендикулярно.
АЦ буде перпендикулярно до ЕФ. АЦ буде перпендикулярно до ЕФ. До ЕФ. Тому що ЕФ належить площині альфа. Тому що ЕФ належить площині альфа. ЕФ належить площині альфа. Далі. А точніше, якщо у нас пряма, то краще ось так позначити. Ось так, так. Ось так. Далі продовжуємо. Тепер це ми з'ясували. Так. І також звідси СБ паралельно, СБ буде паралельно до ЕФ.
Игорь Леонидович, а теперь ми можемо за першу ознаку?
Можемо спробувати. Можемо спробувати це сказати.
Тогда из этого у нас получится, що сторона СБ, деленная на сторону ІФ, буде дорівнювати стороні СА, деленной на сторону АІ.
Трикутник.
Е.
За першою ознакою доведи. Чому саме за першою ознакою? Що таке перша ознака?
В них є спільний кут і однакові кути, як А, І, Ф і А, С, Б. Ну, кути 37 градусів.
АЕФ дорівнює куту АЦБ, і кут А в них спільний, правильно? Кут А в них спільний. В цьому випадку можна сказати, що саме кут А він відноситься до обох трикутників, тому тут ми можемо сказати, що спільний. Далі.
Ну, і як сказала, СБ, деленное на ІФ, дорівнює як СА, деленное на АЕ.
СБ поділити на... Ну, по-перше, ви знаєте, чому у вас дорівнює АЕ і ЕЦ?
А Е у нас дорівнює 3, а ЕС 4, і повністю АС на 7 буде.
От запишіть, нехай АЕ дорівнює 3х, тоді або х, або... Давайте без х, добре, давайте обійдемося без х, добре. АЕ 3, ЕЦ 4, разом 7, згоден. АЕ відноситься до АЦ як, так, АЕ маленька, ЕФ до БЦ.
Я не... А разве не наоборот надо, чтобы АС
А як у вас значення вийдуть однакові? АЕ до АС. АЕ ми за умовою 3, АС ми з'ясували, що 7. Тобто 3 частини до 7 частин, як ЕФ ми не знаємо, БЦ 21 сантиметр. Далі, як знайти ЕФ?
21 умножено на 3 делено на 7.
21 помножити на 3, поділити на 7.
Да.
Що виходить?
9.
Виходить 9. Виходить 9 сантиметрів. І записали відповідь. ЕФ дорівнює 9. Наступне. Відрізок АБ не перетинає площину альфа. Точки А і Б проведені, через точки А і Б проведені прямі, які перпендикулярні до площини альфа та перетинають її в точках С і Д відповідно. Знайдіть відрізок СД. Тобто, про що в нас іде мова? Про що в нас іде мова? Так, якщо в нас мова йде відрізок АБ не перетинає площину альфа. Якщо в нас мова йде відрізок АБ не перетинає площину альфа. Ну, нехай який-небудь ось такий буде. Це саме відрізок, тобто це не пряма, це саме відрізок. А, Б. Точку Б, о, зараз точку Б зручніше буде збоку поставити, тому що давайте ось тут А, ось тут Б, тому що через точку Б зараз ще перпендикулярну пряму проводимо до площини. Тепер нижче давайте проведемо площину на більшу, на більшу. Далі. Через точки А і Б проведено перпендикулярні прямі до площини альфа. Проводимо перпендикулярні прямі до площини альфа. Проводимо перпендикулярні прямі до площини альфа. Далі. Та перетинають її в точках С і Д відповідно. Ну, давайте так. Позначимо точку С, точку Д. Знайти нам треба відрізок CD, тому його тут ми з'єднали. Тому тут ми з'єднали відрізок CD.
Ігор Леонідович, а ось дивіться, ну, це не по темі у мене таке питання, це по інформатиці.
Так. Далі. Далі, це ми з вами з'ясували. Тепер давайте далі умову коротку і рухаємося далі. Що у нас є? Так, не перетинає через точки провели. Далі знайти відрізок CD, якщо АС дорівнює 34 см, БД, да.
Ігор Леонідович, а ми можемо сказати, що в нас АС і БД паралельні, тому що вони перпендикулярні до сторони СД.
Тому що вони ми можемо. АБ дорівнює 20 см. АБ дорівнює 20. Це можемо сказати, тут нічого не скажу. Далі, тепер, так, знайти треба відрізок CD. Давайте швидко. Щоб було зрозуміло. АС 34, БД 18, АБ 20. Які є думки?
А мы можем сделать вот так вот и здесь поставить вымышленную точку. Тогда у нас 34 минус 18 тут получится число, мы сможем найти МБ. И если вот так проведем, потом сможем найти СБ и так СД.
Я все правильно сказала, тільки ти навіщось почала ускладнювати.
Добре.
Ти все правильно сказала, але почала ускладнювати. Розказуй. Здогадалася, молодець.
А, у нас тут тогда получится квадрат.
Ну, не квадрат, а прямокутник, але так, можна поставити яку-небудь точку М.
Ну, или прямокутник, да.
Тоді дійсно, відштовхуючись від цього, ми можемо спробувати знайти.
Так, АМ, якщо будемо шукати, в нас тоді виходить БД дорівнює 18, тобто МЦ, по-перше, МЦ дорівнює БД дорівнює 18 сантиметрів, вкажіть про це.
Это получится 16.
Так.
Угу.
Далі.
Это получится 16.
Далі АМ дорівнює АЦ мінус МЦ, тобто 34 мінус 18 дорівнює 16.
АМ. У вас там дорівнює.
Що-що?
В квадраті мінус АМ в квадраті, це все під корнем.
МБ дорівнює квадратний корінь з АБ в квадраті мінус АМ в квадраті. Тобто АБ в квадраті в нас
Это будет 12.
20 в квадраті мінус АМ в квадраті мінус 16 в квадраті дорівнює 400 мінус 196,
140.
256. А я вирішив, що 114 в квадраті 196. 256 дорівнює корінь зі 144
12.
і дорівнює 12 сантиметрів. І дорівнює 12 сантиметрів.
І якщо в нас сторона МБ паралельно СД, а сторона, ну, МЦ паралельно БД, тоді виходить, що це прямокутник, і в нього СБ буде 12.
МБ можемо сказати, що так дійсно дорівнює СД, тому що тоді далі записали відповідь. Нас питали СД, записали СД дорівнює 12 сантиметрів. Питання. Записали параграф 3.9, виконати письмово номер 929.
Зустрінемося.